Долучитися до занять спортом на свіжому повітрі цьогоріч змогли понад 50 тисяч українців. Проект «Активні парки» вже не перший рік популяризує активний спосіб життя. Організатори просто неба монтують спортивні майданчики і закликають людей до тренувань. Артем Деркачов продовжить.
Цей стік єдиний на FPV-дронах, який не повертається. І він завжди перед запуском, перед цим, він завжди в нулю. Ось таке положення бойового дрону.
Інструктор розповідає про управління дроном. Поруч молодь вивчає правила тактичної медицини.
Це турнікет системи софт. Він працює таким же самим чином, тільки на ньому нема ліпучки. Він накидається на кінцівку і просто затягується максимально плотно.
В принципі, усі люди мають знати базові навички, особливо це тактична медицина. Да? Ми розуміємо, що багато хто з нашої молоді хоче підготуватися до мобілізації і піти захищати країну.
Хлопці кажуть, бажання стати професійними військовими підсилилось.
Мені ця сфера дуже понравилася, іменно військовим різні всі вправи, це все мене підбадрювало. Зараз також такий стан в країні, тобто непростий, і військові дуже люди потрібні.
Це цікаво, поверхнево об'яснили, звісно, але цього вже достатньо, щоб зацікавити людину, якщо вона для цього створена.
Тут багато спортивних локацій, це все для людей, тобто для людей з різною фізичною підготовкою, і в нас обмежень по віку немає. Тобто в нас приходять люди і всі охочі просто займаються на будь-яких локаціях, яким їм подобається.
Загалом цього дня у столиці до здорового способу життя заохочували 15 розгорнутих спортивних локацій. Такі парки організовують не перший рік. Кілька разів на тиждень у містах просто неба монтують спортивне обладнання для усіх охочих.
Безліч людей доєдналося, і ми робимо все для того, щоб вони лишилися з нами, щоб вони лишилися в здоровому способі життя, щоб це не було єдиноразовою акцією, а щоб це було початком для багатьох людей до залучення для того, щоб там після наших заходів, можливо, вони пішли до якихось спортивних клубів, секцій, вели дітей займатися спортом.
Організатори кажуть, хоча літній сезон підійшов до кінця, вже готують програму на осінній та зимовий період.
Ми минулого року спробували, це був такий пілот проведення заходів в торгових центрах. В цьому році ми будемо їх тільки масштабувати і збільшувати, тому що, дивлячись на ті зими, які в нас в країні останнім часом, то особливо на зимові види спорту.
Загалом за цей рік змогли залучити до спорту понад 50 тисяч людей різного віку. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.